Ось в такій ситуації ми знаходимося, і тому, коли питають, який найгірший час був, ну, найбільш складний, мабуть, це лютий, березень 22-го року, коли багато робилось для того, щоб врятувати людей з Маріуполя, вивозити і спеціалістів, і сім'ї, і все інше. Це був такий, ну, і трагічний момент, найбільш трагічний особисто також, тому що, ну, звичайно, і в мене працювали, і було багато друзів в окупованих територіях. Але якщо для компанії, то найбільш важкий час це зараз, тому що всі ці проблеми, про які ми говоримо, вони просто мають ефект накопичення. І ті ж накопичення збитків, і теж накопичення зростаючої собівартості постійно, і ця ситуація на глобальних ринках, яка не покращується, на жаль. І на додаток до всього цього ще і неможливість якось профінансуватися через міжнародні фінансові інститути.
Дивіться, а в цьому контексті, от наскільки критично для галузі, як взагалі на неї впливають ці ціни і, скажімо, доступність електричної енергії для таких великих промислових підприємств? Тому що у нас теж така політика, яка йде, скажімо, з боку уряду, що у нас в першу чергу за населення переживають, і навіть якщо якісь обмеження вводяться для споживачів електроенергії, то населення бережуть, так би мовити, а в першу чергу промисловість там починають обмежувати. Наскільки це критично і ціни, скажімо, формування тарифної політики, наскільки ви відчуваєте, галузь відчуває це позитивно чи негативно?